У нас у всіх є певний спосіб еволюціонувати. Людина, яка займається, наприклад, бізнесом, займається людина, вона точно так само здатна еволюціонувати, як і людина, яка служінням займається через якусь духовну практику. Наша мораль, наша совість, вона не в якихось специфічних тільки умовах здатна проявлятись і реалізовуватись, а в інших ні. Тобто це величезна ілюзія. І, відповідно, ну, якщо ми здатні визнати в собі, та, от такі галюцинації, навіть от таких простих речей, ми маємо усвідомити, в мені є гординя, в мені є те, що грається в розділення. А депо, нагадую, нас усіх чекає на території цілісності, чекає на території єдності, чекає на території серця. Це миротворчий вимір, де цілісна адекватність, де все разом, немає ніяких таборів і тим паче таборят.